У Шевченківському районі незабаром з'явиться молодіжна рада. До новоствореного органу увійдуть дніпряни віком від 14 до 30 років. Молодь допомагатиме райраді.
Сегодня депутаты дали уже добро на создание молодежной рады при Шевченковском районе. В ближайшее время они будут заседать, убирать голову, вот, и нарезать себе задачи.
Рішення щодо створення молодіжної ради розглядалося на черговій сесії Шевченківського району.
Цим рішенням пропонується затвердити склад молодіжної ради та її положення. Прошу підтримати.
Керівництву районної ради довелося поборотися за те, щоб таки з'явився молодіжний дорадчий орган. На подив знайшлися депутати, яким ця ідея не сподобалася. Втім, голова райради навів достатньо аргументів і рішення таки підтримали. Артем Атаманенко нагадав про свято на День захисту дітей, влаштоване у Шевченківському районі. В організації заходу брала участь молодь.
Всем этим процессами в основном занималась молодежь активная, которая хочет строить наш район, город и нашу страну.
Голова Шевченківського району зауважив, що новостворений орган не тільки сприятиме реалізації молодіжної політики, а й допоможе знайти професійний шлях талановитій молоді. Можливо, згодом хтось з них приєднається до Шевченківської ради.
Мы хотим привлечь молодежь к нашей работе, к работе Шевченковского района. Вы знаете, сегодня очень тяжелое время, молодежи негде реализовывать свои здоровые, хорошие амбиции. А это именно непосредственно для них такая платформа. И, может, мы и выберем каких-то кандидатур, и когда они немного подрастут, и возьмем к нам на работу.
Щоб стати частиною молодіжної ради Шевченківського району, необхідно відправити резюме до райвиконкому. Керівництво району обіцяє уважно вивчити кожний лист, адже за молоддю майбутнє.